Вітаю вас! Зараз хочу провести бліц. Відповідь, питання-відповідь по містам, які окуповані. Це південні міста, які зараз під окупацією, ви питаєте, чи те, чи інший населений пункт, як будуть звільнятися, чи будуть вуличні бої, чи буде руйнація міст. Оце такі питання. Я собі виписала декілька міст, таких наших українських невеличких з півдня. І зараз побачимо, як буде проходити деокупація. Перше в мене Олешки. Ви питаєте, чи будуть вуличні бої, коли буде деокупація? Чи будуть вуличні бої в Олешках? Я не можу сказати, що це будуть вуличні бої. Ні. Вибухи, звичайно, будуть. Будуть. Я так, щоб сказати, що вони от зовсім підуть і тихо, і спокійно. Ні. Чому так? Ну, це ж, по-перше, росіяни, так, і доброго ж добра ж від них не чекати, так? Але я не бачу, щоб це були вуличні бої, але це, можливо, будуть, бо тут хитрість є, так? Можливо, всі подступи до Олешок і від води, і з лісу, з усіх боків, вони будуть сильно заміновані. Так, сильно заміновані, тут оце, про це карти кажуть, так, це вже зараз ця робота проводиться. Тобто, так, руйнування покажіть, які будуть. Ну, трохи прилітати буде, я так думаю, це будуть наші вибивати. Вибивати будуть окупантів іще. Настане час, коли Олешки довго будуть сидіти без світла. Але все одно це повернення. Все одно це дім. Тобто, не можу сказати, що це пройде тихо, спокійно. Звичайно, непереливки такі чекають на Олешки, але вуличних боїв не будуть. Буде якось все це йти по-другому. Давайте дивитися Голу пристань. Як буде проходити деокупація Голої пристані. Те, що лівий берег буде деокуповано, повірте мені, я це точно знаю. Так, Гола пристань. Як буде йти деокупація? Активні дії будуть, сила там буде, ну там багато буде скупчення. І ось диявол. Слухайте, це така сама історія, мабуть, як дуже схоже щось на Олешки. Вуличних боїв в Голій пристані не буде. Але по дияволу, диявол каже, це буде якась хитрість, підлість. Можливо, це будуть, ну, так як я кажу, це будуть заміновані території, до яких просто так не підійти. І в цьому небезпека буде дуже велика. Сила буде проявлятися по-іншому. Так, покажіть руйнацію Голій пристані. Ну, так, щоб дуже сильно, ні. Ні.
Стрілянина, звичайно, буде. Це такі вибухи, обстріли в нічний час, але це, знаєте, ну, це виконання роботи. Це виконання роботи. Так, довкола буде все заміновано, ну, але ж є і інші способи. Просто їх будуть вибивати звідтіля. Тоді таке питання буде, чи буде деокупована Гола Пристань? А, карта Ієрофанта. Мені карти кажуть, ти ще в тому сумніваєшся? Звичайно, буде. Звичайно, буде. СКАДОВСЬК. СКАДОВСЬК. Як буде проходити деокупація Скадовська? Певний час. Як буде проходити деокупація Скадовська? Ну, їх там багато. Багато назбиралося їх. Багато назбиралося. Так, а в Скадовську, знаєте, як буде? Якось події поміняються взагалі на всьому фронті. І от із Скадовська підуть. От з Скадовська будуть іти, прям цілими пачками будуть звідтіля виходити. Будуть. Розумієте, ось встановлення справедливості. Звичайно, місто це повернеться в Україну. Розумієте, це війна. І так, щоб ось пішли і зовсім, ну, ніякого, ні одного пострілу, ну так, практично так не буває. Навіть з Херсону пішли, так, але ж тепер вони по Херсону гадять. Все одно є якісь руйнації, є вибухи, тобто так буде. Але що я вам хочу сказати? Оце того жахіття, якого всі бояться, що це буде, знаєте, як ото з тим Маріуполем, з тою Бучею, що все це буде летіти вверх і будуть стирчати одні пічні труби з наших населених пунктів. Такого не буде. Да, будуть обстріли, звичайно. Треба ж якось їх викурювати з наших місць, розумієте? Але так, щоб це було дуже сильно зруйновані міста, уже такого не буде. Нам достатньо отого Бахмуту. От. Так що так. Підуть, буде бій, але це більше мені показано, як вибивають із Скадовська. І ще от зі Скадовська тут дуже їх велика кількість просто дійсно піде. То їм вслід уже їх, мабуть, будуть гнати та будуть обстрілювати їх. ЕНЕРГОДАР, окуповане місто. ЕНЕРГОДАР. Як буде звільнятися ЕНЕРГОДАР? Теж карти кажуть, підуть. Ну, ось бачите, підуть. З Енергодару підуть. Знаєте, я вам так скажу ще. Ви ж розумієте, що ми отримуємо дуже серйозну поміч. Так, контрнаступ готується. Ну, Як би там би не було, все одно Україна буде звільнена. Кожен сантиметр. Я вас зовсім не заколисую, але ж ви всі розумні люди і ви розумієте. Скільки разів та Росія більше, скільки разів більше і по території, і по населенню, і по різним ресурсам, так? Але ж дивіться, цілий рік товчуться і нічого не можуть зробити. Ну, нічого не можуть зробити. Про що це каже? Про те, що їхні дні на Україні вже прораховано і проліковані. Пролічені, верніше. Так що у нас по Енергодару? Десятка кубків, десятка пентаклів. Ну, от з Енергодару вони підуть. Підуть, тому що будуть отримані якісь новини, і їм там, ну невигідно їм там буде чіплятися, втрачати свою силу. Ще який буде Енергодар? Будуть якісь блокування, можливо, в місті не буде світла, води, ну, таке зв'язку, можливо, не буде. Ну, це війна, ну, розумієте. Але ж все одно, дивіться, ось туз кубків, дев'ятка кубків, десятка пентаклів. Це такі, знаєте, карти радості, задоволення, наповнення, отримання бажаного. То звільнення буде. І без великих руйнувань. Ми зараз дивимося, чи будуть зруйновані міста, чи будуть загибелі серед цивільних. Ні. Так. ТОКМАК. Як буде ТОКМАК деокуповано? Де показано, люди заморилися, чекають, вже зневірилися, думають, що там росіяни назавжди. Сила, йде дуже велика сила. Дуже велика сила надвигається. Це карта Страшний суд, яка каже, ти розумієш, каже, так буде. По-другому не буде, буде звільнена. Страшний суд – це ще карта повернення. Так. Знову вам ось туз кубків, і туз жезлів, активність і королева кубків. Ну, тут взагалі я не бачу мечів. Мечі в мене завжди йдуть на, знаєте, на вибухи, на обстріли, на щось таке страшне, жахливе. То з Токмаку підуть. А чого підуть? Покажіть, чого. Іншого вибору не буде. Це так треба буде зробити. Ось повернення в свій дім, четвірка жезлів. Дивіться. Коли наші почнуть наступати, а наступати вони будуть, і будуть, це таке, знаєте, буде продвиження вперед дуже таке сильне. Ну, ви ж розумієте, що просто так хапатися там за одне місто, коли з усіх фронтів тікають окупанти, ну їм це ж смішно, вони ж не лишаться в одному якомусь місті. Тобто з декотрих міст вони, звичайно, підуть з найменшими руйнуваннями, а декотрі міста наші, ну, трохи будуть потерпати від них. Так. По містам у мене все. Тепер тут ви мене питали ще питання. А, це що буде з Асканією Новою? Ось іще в мене місто одне лишилося. Асканія Нова. Деокупація як буде проходити? Людям дуже хочеться захистити там все, що є. Це все ж таки заповідник. Угу. Важко вони будуть іти з Асканії, важко, але підуть, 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 підуть. Це їхня така робота. Як зайшли, так і будуть виходити. Підуть. В Асканії я не бачу руйнувань таких, знаєте, шалених, щоб аж друзки летіли і щоб кров лилася рікою. Ні, цього не буде. Підуть, вони будуть йти. Ось як я вам казала, що Олешки трохи будуть так добряче, не трохи, а добряче заміновані, Гола Пристань. А всі остальні міста, це, знаєте, такими з найменшими втратами, з найменшими руйнуваннями будуть визволені ці міста наші. Дуже сподіваюся, що так воно і буде. Дякую вам за увагу.